Венеціанський острів – острів на Дніпрі, розташований навпроти центральної частини Києва. Омивається з заходу та півдня основним руслом Дніпра, з півночі – Венеціанською протокою, зі сходу – Русанівською протокою. Площа Венеціанського острова сто вісімдесят сім і п'ять гектарів. На острові розташований Київський гідропарк та станція метро «Гідропарк». Пов'язаний з лівим берегом Києва Русанівським метромостом, з правим берегом мостом метро, з Долобецьким островом пішохідним Венеціанським мостом. Понад південною частиною острова проходить міст Патона, але він не має з'їздів на острів. Назва острова відома з кінця дев'ятнадцятого століття. Пов'язана з літнім парком відпочинку «Венеція» та з рестораном «Нова Венеція», які були відкриті у тисяча вісімсот дев'яностому році.